Спішу похвалитися, що в церкві Спасіння відбулося святе водне хрещення. Ви пам'ятаєте? І за три потоки до нас приєдналося 42 чоловіка, але 21 нашенькі. І ми будемо їх сьогодні вітати. І під наші оплески я буду запрошувати до сцени тих, хто приймав хрещення, восстанавлювався, переходив до нас. Будь ласка, Кострицька Катерина, Колодій Валерія, Фартушний Віктор, Ващенко Тамара, Самоха Олег, Самоха Наталія, Діденко Вікторія, Асебул Катерина, Хитрий Валерій, Щербак Ольга, Данилюк Лідія, Максименко Тетяна, Максименко Максим, Терпавська Тетяна, Кузуб Вікторія, Михайленко Олександра, Шевчук Олена, Затворницька Світлана, Сівак Руслана, Михальчук Дарина, Воронова Людмила, Кириченко Зіна. Будь ласка, де б ви не були, виходьте, всі виходьте, виходьте, будь ласка. Ми запрошуємо вас. Будь ласка, виходьте до сцени, виходьте. Ми будемо вітати вас. Чотири людини у нас в Білій Церкві, але хто є в залі, ми всіх викликаємо і просимо. Ласкаво просимо в духовну родину. Давайте трошки сюди пройдемо, ви вже так проходьте. Бо у нас як фото, то у нас, виходить, троє стоїть, а там дуже багато. Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо. Ласкаво просимо в нашу духовну родину. Ми дуже вас чекали. І ви знаєте, сьогодні це початок нової подорожі з Господом, коли Господь буде оберігати, благословляти, зміцнювати, наповнювати. Ви знаєте, Господь, Він сьогодні хоче сказати: Господь пастир ваш. І ви ні в чому не будете мати нужди. Господь буде оберігати, Бог буде благословляти, Бог буде підтримувати. Коли важко, Він буде нести на руках. Господь буде нашим лікарем, Господь є наш заступник, Господь є наша сила і наша підтримка. Тому будьте сильні в слові, палайте вірою. Нехай цей вогонь спасіння, він ніколи не згасає у вас. Прославляйте Господа і розказуйте всім про нашого Спасителя. А ми хочемо привітати вас і подарувати Слово Боже. Будь ласка, знаєте, Слово Боже – це наш заповіт. Там написані всі обітниці, що Господь обіцяв нам. Тому читайте, вивчайте. Слово Боже – це наша зброя. Слово Боже, воно живе і діюче. І також, будь ласка, ще таке смачне пригощення для кожного від нашої помісної церкви, від нашої сім'ї. Сьогодні можете зробити смачну вечерю і ще раз відсвяткувати день, коли ви стали членами Церкви Спасіння. Ми вас вітаємо.
Дорога церква, і давайте тричі скажемо: благословляємо, благословляємо, благословляємо. І під наші оплески ви можете проходити. Слава Господу, велика радість сьогодні у нас.